Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу з подачею ЗОР від надійного турецького бренду AKKO. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжучого інструмента. Фреза зі змінними пластинами – це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяють підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні, чавунні, нержавіючі, жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжмося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 63 мм, максимальна глибина прорізки 12 мм, кут врізки 88 градусів, посадочний діаметр 22 мм. Ріжучі пластини SNMX 1206 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 6 зубів, що відповідають кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.